Ось і наступив другий місяць літа, другий тиждень липня. Сьогодні понеділок, 7 липня. І я розпочинаю свій другий тиждень, який у мене пройде під назвою «Тиждень трьох процесів». А я Лілія, і ви на каналі Творю для душі. Цей тиждень для мене розпочнеться в понеділок, 7 липня, і закінчиться у неділю 13 липня. Що ж я беру з собою в роботу? А з собою в роботу я беру всього-навсього три процеси. Перший процес – це мої лавандові шкарпетки. Перша шкарпетка в мене вже готова, і мені потрібно зв'язати ще одну шкарпетку. Під номером 2 я беру з собою в роботу другі свої шкарпетки, які в'яжуться із залишків пряжі. Одна шкарпетка готова, другу треба зв'язати. І під номером 3 я беру в роботу свої шкарпетки-чобітки. Ось вони у мене на такому етапі. Зараз одну секундочку, я поставлю маркерочок. Там маркерочок я не ставила, тому що, ну, шкарпетка вив'язана, треба розпочати в'язати другу. А тут я поставлю маркерочок. Це я знімаю майстер-клас на ось такі шкарпетки-чобітки. І я маю надію, що я відзніму другу частинку і випустю його на каналі. Отже, з такими процесами я вирушаю в подорож в другий тиждень липня. Маю надію, що все вдасться. А вас прошу не перемикатися. Для вас буквально пройде секундочка, для мене цілий тиждень, і ми з вами зустрінемося 13-го, у неділю 13 липня, і я вам розповім, яким був мій в'язальний тиждень. Всім недільне вітанечко. Бажаю всім міцного здоров'я і Божої ласки. А в мене продовження. Тобто <clears throat> сьогодні у нас неділя, 13 липня, я підключилася вам розповісти про свій в'язальний тиждень. Тиждень проминув і дещо було зроблено. Я в роботу брала три процеси і по черзі буду розповідати. І так, процес номер 1. В мене готова пара шкарпеток. В цих шкарпетках, дівчатка, вже поховані кінчики, вони попрані, тобто вони пройшли повністю ВТО. Як же я в'язала ці свої шкарпетки? Перш за все хочу сказати, що в мене знову є залишки Не вдалося мені все вив'язати, і <clears throat> розпочнемо. І так, я набрала на спиці номер 2,5 60 петель. Пров'язала 3 рядочки, все це стокова пряжа в мене. Під'єднала ось таку фіолетову, пров'язала тут 15 рядочків і перейшла на холявку. Холявку мені захотілося вив'язати таким прекрасним візерунком. Мені дуже сподобався він на просторах інтернету у вільному доступі. В'яжеться дуже легко, треба запам'ятати, тут 4 рядочки, але запам'ятати треба лише 2. Я відв'язала 8 рапортів, відв'язала звичайну бабусину п'яточку, відв'язала 60 рядочків стопи, ну це такий хороший 38-й, 39 розмір, і стрічковий мисок і закриття голкою. Єдине, що, дівчатка, я хочу сказати, що коли я в'язала, ось ця фіолетова пряжа, бускова, ну фіолетова взагалі-то це пряжа, ви знаєте, вона була така м'ягенька, але коли вона попралася, вона прям така стала, ну, пройшла ВТО, не подобається мені, не сподобалося мені, ну, вже маємо, що маємо. І так, вага цих шкарпеток 81 грам. Це шкарпетки, назвала я їх лавандові. Це шкарпетки, які беруть участь у спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск 12 місяців». Це завдання було липня зв'язати шкарпетки для подорожі. Так як я вам казала, що ми збираємося на лавандове поле, щось мені зразу так захотілося лавандові шкарпетки, я швиденько знайшла пряжу, і ось готові шкарпетки у мене вже є. Одна готова робота. Під номером 2 я з собою в роботу брала ось такі шкарпетки із залишків пряжі. Залишків пряжі в мене багато, і я все, що це вив'язую, і ті залишки додаються і додаються. Але я, скажімо так, з ними дуже наполегливо борюся. Що я хочу сказати вам ось за ці шкарпетки. Тобто була одна вже пара, вони також пройшли ВТО, поховані кінчики. Це вперше я в'язала п'ятку стронг, в'язала п'ятку за майстром-класом Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Дуже рекомендую, доступно. Я, дівчата, ви знаєте, скільки я передивилася майстер-класів оцієї п'ятки, і я все її боялася в'язати. Там то, там то. Зайшла до Марусі, Все доступно і зв'язалось на одному диханні. Думаю, що ще я використаю цю п'ятку в своєму в'язанні. Як в'язала я, так, зараз по черзі, як я в'язала ці шкарпетки. Цими шкарпетками я більш задоволена. Задоволена тим, що в мене були тут, був ось такий моточок пряжі, і були ще такі геть малесенькі, якісь позалишувалися з попередніх проєктів. То ось це вив'язана пряжа в нуль, це все стокова пряжа. Оце пряжа у мене залишалася, ось така преміум Winter. Дуже мені сподобалась, м'якенька, приємна, класно з нею в'язати. Вив'язана в нуль. Це була стокова пряжа шкарпеткова, куплена на Фейсбуці, <clears throat> вив'язана в нуль. Єдине, що я сюди ще була, вона така була рябенька, але тонкувата, то я додала ще одну ниточку вовняну ниточку. Тобто ця пряжа в нуль, ця пряжа в нуль, ця вся пряжа в нуль, і із оцієї у мене тут залишилося небагато. І так, <clears throat> на спиці номер 2,5 я набрала 64 петельки. Всю пряжу, яка в мене була, я поділила на пополам і вив'язувала паралельно. Тобто 10 рядочків у мене пішло чорної, потім 10 рядочків сірої, це 20 рядочків резинки. Потім я відв'язала 20 рядочків холявки, і ви знаєте, наскільки ця пряжа була поділена порівну, але вийшло так, що на цій шкарпетці у мене ще пішло ось 5 рядочків сюди, а тут на другій шкарпетці просто підійшла і, ну, вистачило вив'язати. Якщо тут я ще перейшла на, скажімо, вже на початок п'ятки в'язання, то тут мені рівно на холявку. Потім відв'язала п'ятку стронг, відв'язала ще 45 рядочків, ось від п'яточки 45 рядочків пров'язала стопи. І що я тут зробила? Також закриття йде стрічкове і закрила голочкою. Вага цих шкарпеток 84 грами. Тобто я, ну, досить задоволена цією роботою.
І це такий, ну, знаєте, десь на мою ногу 37-38 досить добре лягло. І третій процес, який я брала в роботу, це був процес майстер-клас на шкарпетки-чобітки. Хочу вам сказати, що я до нього навіть не торкалася. В середу в мене повністю випав день, я нічого не в'язала. Вчора, субота, у мене також випав день, я нічого не в'язала. Я себе ці 2 дня дуже погано почувала, настільки, що взагалі нічого до роботи в руки не брала. <clears throat> То ось якось так. Маю я дві готові роботи, шкарпетки завершені. Тобто я хочу ще закінчити в цьому місяці майстер-клас. Все ж таки маю велику надію. І, <clears throat> ну, ось таким було моє в'язанечко. Дві готові роботи в мене є. Я цьому дуже рада. Отже, дівчатка і хлоп'ятка, всі, хто заходять до мене <clears throat> на канал, хочу вам щиро подякувати за підтримку, за вподобайку, за теплі слова, які ви пишете в коментарях, за лайки ваші. І хочу вам сказати одне єдине, як завжди, я кажу наприкінці відео. До нових зустрічей, до слідуючого відео.